Шановні друзі, всім доброго дня. Ми зараз приїхали до Віти Леві в приют в Тарасівці. Вона тримає дуже багато тварин, дуже багато інвалідів, собачок та кішок. Є також тваринки dtpkievua після критичних станів, після травм. Віті ви завжди можете допомогти пелюшками, підгузками, кормом для собак, для котів, фінансово, звичайно. І якщо якась, можливо, там побутова допомога, то будемо завжди дуже вдячні. Віта, пару слів, будь ласка, чим можна допомогти, хто може звертатися і як краще?
Ну, в первую очередь я хочу сказать большое спасибо всем, кто помогает нашему приюту, моему приюту.
Угу.
Спасибо всем, кто помогает вообще бездомным животным.
Угу.
Чем помочь? Влад сказал, пеленки, корм, может быть, какие-то лекарства, лежачки, но вначале лучше позвонить или написать, спросить.
Да, друзі, контакти будуть в пості, плюс я регулярно інформаційно допомагаю Віті, шарю її сторіс, там пости деякі по допомозі тваринам. Інколи можна тваринок забирати, ви можете приїхати сюди по узгодженості, провідати тваринок, подивитися, що як, і залишити якісь гроші, якийсь корм, пігулки, ліки і так далі. Будь ласка, слідіть за постами, також ви дуже допоможете інформаційно підпискою на Віту, на мої ресурси, лайками, коментарями, вподобайками. Ми за це дуже вдячні і завжди допомагаємо активним нашим користувачам. Так, от це від Насті, від тваринок її.
Говорить.
І бачите, зараз трішки заспокоїлися, треба тихо говорити, щоб вони не почали кричати, тому що вони дуже гучні тваринки. О, привіт, привіт, привіт.
Там у меня сейчас Буч, старичок с Буча.
Ага.
Они вымажут, если заходить сейчас так вымажут грязюка.